Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди. І сьогодні будемо говорити про адвент-календарі, хоча, чесно кажучи, абсолютно у мене фон не для адвент-календарів. На вулиці прекрасна осінь, але насправді це вже середина листопаду. А для мене середина листопаду – це завжди період, коли треба подумати про адвент-календар. Я для себе вже обрала один, навіть, не знаю, чесно, два. І думаю, можливо, треба мені ще один, але в будь-якому разі про це все будемо говорити в влогмасі, де я безпосередньо буду показувати, що ж я обрала і чому я їх обрала. А зараз покажу вам ті, які я собі виписала, які мені видались цікавими з тих чи інших причин. Тож давайте почнемо. І, власне, перший адвент-календар для мене така абсолютно традиційна штука, тому що це те, з чого я починала. І те, що мені здається, ну просто от банально попробувати, чи для вас взагалі ця штука з адвентом, це адвент-календар з шоколадними цукерками. Їх є багато різних. Я, до прикладу, вам покажу адвент з шоколадками Ritter Sport. Я минулого разу мала теж, власне, шоколадки Ritter Sport. Дуже смачні, дуже класні. Є, правда, нюанс, тому що мені завжди хочеться чогось новенького в адвент-календарі, а коли там плюс-мінус повторюються смаки, то було трошки, ну, так собі. Але в будь-якому разі ось такий варіант шоколадного адвент-календаря цілком згодиться. Туди ж адвент-календар з чіпсами. Минулого року, коли я зняла відео, я вже бачила на багатьох сайтах, власне, де у нас возять європейські продукти, ось цей адвент з чіпсами, і подумала, що я знаю як мінімум трьох людей, яким би можна було б його подарувати. Тому якщо ви теж обожнюєте Pringles або хочете щось таке цікавеньке, то можете собі звернути на нього увагу. І ще один адвент-календар. Адвент-календар з алкоголем. Теж з минулорічних топів, тому що у мене був ролик, де я про нього не розповіла, а потім вдогонку багатьом друзям, коли мене питали про адвент-календарі, так уже трапилось, що багато хто зараз починає там купувати адвент-календарі, звичайно звертаються до мене і питають: Аня, розкажи, а які є? То я показувала цей адвент-календар з алкоголем. Все це для мене, тобто всі ці три варіанти, це історія про одне і те саме, тобто історія про адвент-календар їстівний, так, про щось таке, що ти зранку відкрив, там з'їв до чаю або взяв собі як снек і, власне кажучи, ходиш весь день задоволений. І покажу вам одразу ж адвент-календар, який я все-таки для себе обрала. Це теж солодкий адвент-календар, не буду порушувати традиції. У мене він ось такий, це адвент з Гаррі Поттера. Я скажу чесно, я пам'ятаю декілька років тому, коли я хотіла щось таке книжкове, щоб мій адвент-календар мав хоча б якийсь стосунок до книжок, я нічого такого знайти не могла. А минулого року, здається, я бачила ось ці фігурки Гаррі Поттера від Funko, але я, якщо я правильно вимовила, бо ніколи їх не колекціонувала і без поняття, що це за фігурки. Тобто для себе сенсу витрачати декілька тисяч на адвент, так, ну, по книжковим героям, але який тобі буде абсолютно нецікавим, я не бачила сенсу. А цьогоріч по Гаррі Поттеру я знайшла їх декілька. Перший адвент – це той, який у мене, з ось цими цукерками, знаєте, Гаррі Поттерівськими, які там зі смаком маршмеллоу або там шмарклі, чи <laughs> Сірка з вух чи ще щось такого типу. От, я замовила вже цей адвент-календар, очікую моменту, коли зможу з ним поадвентити, і мені здається, що ось нарешті, так, я можу сказати, що, типу, адвент прямо в книжкову тематику. Туди ж ще один по Гаррі Поттеру, це адвент з 3D-модельок, де можна збирати такі малесенькі 3D-фігурки. Я, в принципі, не фанат саме такого варіанту. Я розумію, що це більше якась дитяча історія, хоча я впевнена, що мій чоловік теж би з радістю позбирав ці фігурки. От, але той факт, що є вже адвенти з різними книжковими тематиками, це прям дуже сильно радує. І туди ж адвент, який у мене теж буде. Це адвент-календар від White Rabbit Box. Я залишаю на них посилання внизу, і поки я вам не скажу, як виглядає їхній новорічний адвент-календар, я просто знаю, що він є, що він буде, там буде всього лише 7 комірок, і там будуть такі доволі тематичні, ну, плюс-мінус новорічні завданнячка. Я вже в очікуванні. Мені сказали, що як тільки <laughs> ці адвенти будуть, то одразу ж дадуть знати в себе на сайті, а я одразу ж його побіжу і замовлю. Там є загалом адвент, ну, типу, адвент-бокс, так? Можете подивитися, що вони загалом пропонують. Там теж на 7 днів, ось ця от штука, типу, там є одна книжка і 7 конвертиків з завданнями. Дуже круто. Але, окрім того, є ще ось такий варіант, буде такий, типу, тематичний новорічний, я, власне, його очікую. Я дуже тішуся, що є така штука, я тішуся, <laughs> що мій влогмас буде веселим завдяки саме цьому адвент-календарю, адвент-боксу, не знаю, як правильно це сказати. Тому, якщо хочете щось книжкове, якщо вам завжди здавалося, що, ну, come on, які цукерки, ну, що таке цукерки, то от вам варіант. До речі, для мене особисто адвент-календар – це завжди історія, в всякому випадку, в моїх рожевих окулярах, це завжди історія про завдання. Тому що класичний адвент-календар, він же ж що мав на меті, так? Там були завдання для діток, які дітки мали виконувати. І такого дорослого, де були прописані якісь завдання, і мене потішили, не було. Пам'ятаєте, минулого року був адвент-календар від Гуся, він, здається, до сих пір існує. Залишу на нього посилання, залишу посилання на цей минулорічний ролик з адвент-календарями. Так от, там були завдання, але вони були такі, знаєте, ну прям гусячі, ну в сенсі, в стилі гуся, типу, вийди там на вулиці і попроси денег на похмілля, чи на що там, чи на випивку. Ну, тобто, воно якоби і ок, але ну, щось не такого типу мені завдань хотілося б, тому, відповідно, а знову ж таки, наприклад, цього року я не уявляю собі цих гучних святкувань Нового року. Я взагалі не уявляю собі цього року святкування Нового року як такого, так, з, там, я вже не кажу про феєрверки і петарди, бо мені здається, що наше покоління вже точно відійде від цього, так, максимально, бо це тригерить тих, хто був в зоні бойових дій. От, ну, власне кажучи, цьогоріч я не уявляю <laughs> якихось таких купи людей на площах, до кого можна було підійти і щось таке от жартувати. Тому мені хотілося б якихось зовсім інших завдань. Але про мої хочухи потім, знаєте, я тепер, про коли ми говоримо про адвент-календар, також заглядаю на якісь дитячі варіанти. Я думала про те, що я зроблю цьогоріч адвент-календар своїми руками, але не склалося, можливо, наступного року, але якщо не зроблю, є дуже класний в Сенсеї з такими малесенькими мішечками, куди можна самому збирати свій адвент. І мені здається, що це буде дуже класно, бо, ну, як мінімум, у мене є донька, і я думаю, що як там через декілька років буде вже цікаво робити адвент-календар для неї. І можна, звісно, купувати. Я вам залишу варіант дитячого адвент-календаря, типу, він там такі завдання, типу, як для дітей. Але загалом я думаю, що і для дорослих теж він підійде, тому що, ну, хто з нас не хотів би подути кульки на морозі, чому б і ні? Але окрім того, тобто варіанту просто, типу, купити готовий адвент-календар і адвент дитини – це одне, але можна також зробити і самому. Якщо варіант номер 2 вам <laughs> подобається більше, то залишаємо посилання на Сенсей, де можна, власне, замовити безпосередньо ось ці комірочки і самому докласти, до прикладу, цукерки там з малесеньким завданнячком, або якісь інші мімішності, тобто все, що вам хочеться, все можна туди покласти. Тому ось саме про такі адвент-календарі я хотіла з вами поговорити. Такий легесенький пошук я зробила, для себе декілька відмітила. Як мінімум два уже точно я фактично замовила. Ну, і мені здається, важливо не забувати взагалі, з чого почалися адвент-календарі. І для мене це історія завжди про очікування. Для мене це, хоча, бачите, я вже говорю про світську версію адвент-календаря. Нагадую, що прийшла вона з релігії до нас. І також цей момент, коли можна самому, власне, зробити цей момент, так, очікування, можна придумувати завдання, можна там замість цукерок давати щось своє. Загалом, все, що завгодно. <laughs> Будь-що, що додасть вам трошки якоїсь новорічної атмосфери. Хоча, чесно кажучи, у мене зараз зовсім не новорічний настрій. Перша погода зовсім не новорічна, як бачите, хоча вже по факту середина листопаду. А по-друге, я до сих пір не уявляю, як будувати собі оцю новорічну атмосферу і адвентити з огляду на те, що відбувається в країні. Але, ну, будемо пробувати, в будь-якому разі влогмаси будуть. А яке буде наповнення влогмасів і що я там робитиму, говоритиму, я поки не знаю. Але абсолютно точно чекайте в грудні ролики щодня. Це все, що я хотіла вам розповісти, так галопом по Європам. Внизу залишаю посилання на всі адвент-календарі, про які я розповіла. Як бачите, тут прям швидесенько так намагалася вліпити докупи багато всього. Сподіваюся, ви щось цікаве для себе все-таки відмітили. Вам, як завжди, гарного тижня. Нехай трапляються тільки класні моменти. До зустрічі зовсім-зовсім скоро.